І разом із тим Фрідріх Мерц не відкидає постачання Україні крилатих ракет «TAURUS». Про це він заявив в інтерв'ю німецькій пресі. Конкретики в цьому питанні досі ніякої, але це недосказане не завадило російським політикам і пропагандистам зчинити цілком конкретний ажіотаж довкола теми далекобійної зброї. У Кремлі звинуватили офіційний Берлін у подальшому провокуванні війни. Мовляв, це дозволить Києву здійснювати, цитую, терор щодо мирного населення. Ну, погодьтеся, особливо цинічно це звучить з уст терористів, які, щодня спрямовують по мирних містах рої дронів, ну і модернізують свої ракети. Пропагандистські ЗМІ пішли ще далі і навіть заговорили, нібито у московських кабінетах у відповідь на дії Берліна розглядають можливість завдавати ударів по Німеччині. Що ж довело Москву до такого рівня абсурду? Чому саме лише слово «TAURUS» діє на агресорів, мов червоне на биків? Ми зібрали найважливіші характеристики далекобійної ракети на інфографіці. Пригадаймо.
Ці ракети називають аналогами британсько-французьких «Шторм Шедоу» і «Скальп». Щоправда, низка військових експертів вважають їх іще небезпечнішими, бо вони здатні вразити ціль на відстані понад 500 кілометрів і пробивати підземні бункери. Ракети «TAURUS» німецько-шведської розробки були прийняті на озброєння в німецький Бундесвер ще 2005-го. Відтоді по всьому світу зарекомендували себе як потужна далекобійна зброя. І ось чому. «TAURUS» – авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня великої дальності, призначена для високоточних ударів і ураження добре захищених об'єктів, зокрема під землею. Загальна вага ракети наближається до 1,5 тонни, а довжина сягає 5 метрів. Серед сильних сторін ракети виділяють стелс-технологію, яка дозволяє ухилятися від ППО та радарів, а також летіти на невеликій висоті – 30-70 метрів. «TAURUS» також має дві боєголовки. Перша під час вибуху усуває основну перешкоду, а друга завдає точного головного удару по цілі. Насамкінець високу точність забезпечують одразу три системи наведення, а серед інших переваг ракети називають її універсальність, оскільки запустити «TAURUS» можна і з літака, і з корабля, і навіть із вантажівки.